У неділю підприємці України відзначають своє професійне свято. Наступний матеріал присвячується їм. Його герої – яскравий приклад того, що у Лозовій бізнесмени вміють не тільки рахувати свої прибутки.
Майже 20 років минуло відтоді, як Андрій Нижник розпочав у місті свою підприємницьку діяльність. Сьогодні він разом з дружиною продає жіноче взуття у власному магазині, будує інший.
Сегодня и покупатели предъявляют высокие требования и к качеству, и к моделям, и к моде. Чем больше ассортимент, тем, конечно, больше возможностей для того, чтобы удовлетворить спрос покупателя, ну и, соответственно, и увеличить свой доход.
У державі створено всі умови для ведення малого бізнесу, переконаний підприємець. Комфортно йому працюється і в Лозовій. Андрій Нижник – городянин з активною громадською позицією, є депутатом Лозівської міської ради.
Все, что сегодня возможно сделать на благо нашего города, из тех финансовых возможностей, которые сегодня есть в распоряжении городского совета, исполнительной власти, все это делается, поверьте, очень добросовестно и качественно.
Підприємець Андрій Нижник разом зі своєю дружиною Оленою відвідують православну церкву, співають у хорі і допомагають в облаштуванні храму святого мученика Трифона. Навіщо вони це роблять? Староста приходу Андрій і прихожанка Олена відповіли – в ім'я людяності.
Мы можем каким-то образом повлиять на тот уровень духовности в нашем обществе, то есть на уровень духовности тех людей, которые нас окружают, и чтобы больше людей сегодня приходили в церковь для того, чтобы понять и смысл жизни, и как дальше жить, к чему стремиться.
Озеленення храмів, прикрашення їх яскравими квітами узяв на себе підприємець Олександр Петров. Більше 20 років він займається квітковим бізнесом і без цього не уявляє свого життя. Каже, колись прислухався до настанов священика.
Как сказал отец Дмитрий, заниматься надо добрым чем-то. Поэтому, ну, цветы и сувенирная продукция, я считаю, что это что-то доброе, несется и людям настроение, и праздничное.
На свято, говорить підприємець, доводиться працювати практично цілодобово, адже у своїй професії вони намагаються бути кращими. Всі ці квіти соковитих кольорів дарують гарний настрій покупцям, які б вимогливі вони не були.
Когда-то надо что-то более такое, ну, необычное, стараются брать уже букеты и розу, и альстромерию, и эустому, то есть это уже мешают букет, ну, более такой красивый. Ну, хотя роза есть роза, то есть ее берут всегда и все.
Підприємець Олександр Петров, соціальний партнер міста, допомагає владі в благоустрої Лозової.
Мы живем в этом городе, мы должны помогать как-то строить его, развивать.
На найближче свято День знань Олександр пообіцяв, лозівські школярі без квітів точно не залишаться.